Чергові вихідні у нас, і ми вибрались на природу. На цей раз у нас 4 дня вихідних. І дивіться, що у нас тут по дорозі до Annie Lake є. Ось такі чудові місця по дорозі. Місць під палатку в лісі багато, чудові ліси гарні. Машин дуже мало тут вже. Вон де хочеш, там і став. Лишилось пара кілометрів, і ми прибудемо на Annie Lake. Тут вже трохи більш прохолодніше, тому що гори, я думаю, вони як такий природній кондиціонер. По дорозі от є таке повідомлення інформаційне, що з 1 квітня по 15 червня бажано не ходити в походи, тому що розмножуються ці прекрасні козочки. От, але повідомлення має рекомендаційний характер, тобто не заборонено в цей час тут бути, але в походах саме, не на дорозі. Так, ось Annie Lake. Але проблема з цим озером в тому, що тут ось ми тільки під'їхали, і там все на початку озера приватне житло у людей. Порибалити там, в принципі, можна зупинитись просто біля дороги. Але щоб з машиною, от ми хочемо стати десь, ночувати з гарним краєвидом, то поки не ясно, де ми будемо. Знайшли ми все-таки доріжку до озера, ось доїхали. І там є місце порибалити навіть, але сьогодні прохолодно, вітерець, і вже, можливо, завтра приїдемо, будемо рибалити. І таке кладовище тут по дорозі. І кладовище машин поруч. Так, доїхали ми до такого місця. Ого, там народ живе. Будиночок біля річки. Тут не можна паркуватись на ніч і спати, написано, заборонений кемпінг. Так, а ця дорога, написано, подорож по ній вже на ваш ризик. Ну, і нам хочеться спробувати проїхатись далі, тож ми їдемо. Ну, ми знайшли місце, де будемо ночувати. Це ось ця площадочка, видно гору одну, тут гори видно, річечка поруч.
Ми трохи подалі від'їхали, щоб більше сонця було. І ми сховані від дороги, менше людей нас бачить, нам приємніше ж буде. Ну що, ми вже готові вечеряти. Ліжечко застелене. І сьогодні у нас, що у нас тут? Лобстер, креветки, сир з кленовим сиропом і олівочки десь я бачив, ага, вони там. Спрей і он бер каністра. Ми її зараз поки що використовуємо для сміття тільки. Ми прокинулись, поснідали і зараз будемо їхати далі. Вночі був мінус, позамерзала трохи водичка. Побачимо, що нам готує сьогоднішній день. Конкретного плану немає. Зараз поїдемо в ту сторону. Там знаходиться гора Макнейл. І з неї дуже крутий краєвид відкривається, але на неї ми навряд чи піднімемось зараз, тому що, по-перше, козочки розмножуються, а по-друге, ну от видно по горі, яка ближче тут, що все в снігу, може бути і лід, і сніг. Треба інакше готуватись. Ну і не такий кайф по снігу зараз лазити. Щоб піднятися на гору Макнейл, потрібно пересікти ріки, які будуть далі. І от таке біля дороги знак, що немає мостів через ті ріки. Краса тут навкруги, дичина. І чим класно на Юконі, навіть Вайхорс, столиця, але годинку від'їхав і вже ти в такому дикому місці, що і людей майже немає. Ну і ось перша річка. Тут, в принципі, можна і на машині проїхати, просто вже не будемо ризикувати, їхати. Це якби там точно вже в похід іти, то можна було б спробувати. Вон такі тут хащі. Ми побачили якусь будівлю і хочемо подивитися, що це таке. Ага, закинута будівля. Он так намиває такі стовпчики каппадокійські. А це ось з дороги краєвид назад. Трохи ближче під'їхали. Дика місцина. Нічого немає навкруги. І тут оп, bus stop. Ну, я так розумію, це для шкільного автобусу. Так, ми трохи спробували порибалити по дорозі назад. Зараз ми йдемо в пустелю CARCROSS. І тут така зона відпочинку по дорозі. Треба пообідати. І тут цікаво, бо тут краєвид на гору.
Майже як Говерла, 2021 метр. І також тут ЖД-станція є. До речі, отак виглядають зони відпочинку на дорогах, на трасах в Канаді. Ну, в Юконі, зараз ми в Юконі, а я не знаю, як вони там будуть виглядати в інших провінціях чи територіях. Є туалет, є ось такий столик і баки для сміття. Отака станція, вона ще з часів золотої лихоманки використовувалась. Зараз підемо глянемо, що там. Ось ми тут знаходимось, а CARCROSS далі. Whitehorse там зверху, CARCROSS далі, а ми зараз тут. Оце наша дорога, по якій ми їздили аж сюди. А ось і ЖДшка. Ага, не використовується ця ЖДшка зараз. А чим круто з наметом, легко кудись доїхати, щось дивитись. Можна просто відійти. Вон, дивись, і дивись, хто. Бачиш? Оп, сховався. О, їх там багато, там те ще стоїть там. Ага. Ось будівля станції стара. І її реконструюють. Є взагалі дуже старенький будиночок. На обід у нас сік, яєчня. І що у нас ще там? Шинка якась, паштет. В дорозі до пустелі CARCROSS є ось таке озеро з чудовим кольором, зелененьким. Emerald Lake називається. А ось і пустеля CARCROSS. Розваги місцевих. Піднімаємось на величезну дюну. Хочемо подивитись, який з неї краєвид відкривається. Піднялись на цю дюну. І тут потроху закінчується пустеля, починається ліс.
В далечині вон видно CARCROSS, ми майже доїхали. Це буде наш наступний пункт подорожі. Спускаємось вниз з цієї дюни. Ну, от, в принципі, пустеля невелика. Оця зона лісу, це її кордон. І отут уже за цим пагорбом закінчується пустеля, починається ліс, і також за цим. Те ж саме. І також там трохи є.
Вздовж цього озера є в горах піші маршрути, але зараз сніг лежить.
Ми коли приїхали, народу майже не було, а тепер подивіться, черги цілі. Місцевий культурний центр. Це для індіанців місцевих традиційні стовпчики з такою різьбою, різні персонажі на них зображені. Зараз там двері відчинені, ми зайшли, і там для місцевих мисливців, ну, щось типу курсів, пояснень, навчання. 4 дні проходить. Хочу вам зняти, як виглядають заправочки часто. Ми вже показували, яка у нас біля дому, а це от в Каркросі основна і, мабуть, єдина. Там ще є, правда, електрозаправка. Це центр Каркросу. CARCROSS – туристичне місце. Тут навкруги гори, озеро, багато пішохідних доріжок, де можна погуляти, сходити в походик. Ось так вони зробили в традиційному стилі такі будівлі.
Угу.
Місцева церква. Були в інформаційному центрі, нам ось таку мапу дали. Крутенька.
Намальовано.
Так, зараз ми тут були, тут десь проходимо і підемо там до пляжику. А тут же ходить потяг, називається ця дорога White Pass. Через багато гарних місць він проїжджає. В інтернеті можна знайти про нього інформацію. Перший готель Каркросу і перший магазин. Он розвалені старі будиночки. Тут ось такі симпатичні. В одному б з таких би жити було б кайфово. Тут тиша, спокій, гори навкруги. Місцевий магазинчик.
Old Gold.
Побудовано в 1898 році. А це пляжик. Місцевий пляж на декілька миль з чудовим краєвидом.
Вже можна купатися, лід майже розтанув.
Так, правила рибної ловлі.
Fish only.
Гачки мають бути без зазубрини. Ну, я вже наші всі зробив без зазубрини. Там на берегу зустріли рибаків. У них багато риби, не надали черв'яків. Ми запитали, як вони саме ловлять. Ну і там грузик знизу, трохи вище по лесці черв'ячок. Зараз спробуємо. Наша перша рибина. Така немаленька.
Отже, яку рибу ми зловили сьогодні?
Там у нас водичка. Це
Це форель. Форелька.
отака.
Як ти думаєш, скільки вона сантиметрів?
Ну, вона довга.
Десь 40-50?
Он якраз до мого ліктя.
Угу.
Я буду
Так, першу почистили рибку і зараз будемо вже другу чистити.
також немаленька. А, в принципі, така ж по розміру.
Угу.
Хочу показати, на що ми ловили. Це тут була така суто швидка імпровізація. Народ там на гумових черв'яків ловить, на звичайних, на різні бльосни. От, я зробив отак от. З грузиків у нас просто великого дуже немає. От, ну, такий наборчик, щоб він лежав на дні.
І от гачок. Ну, тут можна регулювати. Я таку зробив такий варіант, щоб можна було вище, глибше чи нижче опускати. Ну все, гачок і черв'як. Ну і в принципі дуже швидко ловилось.
І гачок Barbless Hook.
Гачок так, це без такої зазубрини. Ну, я її плоскогубцями просто прибрав. Тут таке правило, тільки так можна ловити, щоб не травмувати зайвий раз рибу. Ну і бажано, не бажано, потрібно мати ліцензію. Інакше штраф 100 канадських доларів. От, але у нас є у обох ліцензія, тож.
І нам дві рибки вистачить.
Да, це вудочка Ugly Stick. Вона з 4 секцій. І, можливо, я потім ще будемо рибалити, зніму про неї, розкажу. Вона компактно складається. Одна секція отака завдовжки, у нас в рюкзак влазить, тож зручно. Ну і все, дві рибинки зловили, нам вистачить на вечерю. В походах було б взагалі круто таке ловити. Вон на тому березі річки видно дуже старенькі будиночки розвалені. Дичина канадська. Там деякі коментатори пишуть: ой, Юкон, як тут дико, там ще щось. А нам тут подобається. Природу ми любимо, тих, хто любить природу, це круте місце. Сьогодні у нас вже не такий яскравий краєвид, як був раніше, але все одно приємно, лісочок. Але сьогодні що у нас є? У нас є рибка. Наша свіженька, тільки 2 годинки назад зловлена. От, ну і будемо спати тут. Хотіли доїхати до озера, але тут це приватна власність, все зайнято. Тож вже вирішили просто з'їхати в ліс, стати десь, ну і будемо вечеряти і спати.